Гороскоп на десяте квітня. Водолій. Завтра буде слушний день для змін, невеликих, але важливих. Ви зможете побачити ситуації з нового ракурсу, якщо дасте собі трохи тиші та простору. Не бійтеся відмовитися від зайвого, щоб звільнити місце для нового. Ввечері можливе несподіване, але приємне повідомлення. Риби. Завтра вам захочеться усамітнення або розмови з тим, хто розуміє без слів. День добре підходить для творчості, читання або планування чогось особистого. Уникайте зайвого шуму і поспіху. Ваша сила саме у спокої та чуйності. Овни. Завтра буде день, коли ви здатні зрушити гори. Але важливо направити цю енергію в потрібне русло та не звертати уваги на дрібниці. Уникайте конфліктів, адже краще витратити сили на реалізацію задумів. В коханні можливий приємний сюрприз. Тельці. Завтра вас може здивувати чиясь реакція або зміна планів. Не поспішайте з висновками, день навчить вас гнучкості. Якщо дозволите собі трохи легкості, ситуація обернеться у ваш бік. Увечері можливе запрошення, від якого буде важко відмовитись. Близнюки. Завтра все буде змінюватися швидко, але вам саме це і до душі. День сприяє спілкуванню, коротким поїздкам та обміну ідеями. Можливе знайомство з людиною, яка надихне. У стосунках пориньте у легкість, флірт та багато посмішок. Рак. Завтра краще не поспішати, день сприяє внутрішній роботі, глибоким розмовам і перегляду пріоритетів. Вас можуть потягнути на спогади, але не затримуйтесь у минулому. У вечірній час хороший момент для тепла та турботи з близькою людиною. Лев. Завтра ви почуватимете себе впевнено і цілеспрямовано. Успіх чекає там, де ви готові проявити ініціативу. Люди будуть вас помічати, тож скористайтесь цим. В особистому житті є шанс зміцнити стосунки або зав'язати нові. Діва. Завтра захочеться впорядкувати хаос як зовнішній, так і внутрішній. Це гарний день для наведення ладу в справах, документах, думках. В роботі буде висока концентрація, а в особистому – бажання чогось стабільного та надійного. Прислухайтесь до свого серця. Терези. Завтра варто знайти гармонію між «хочу» і «треба». Ви будете у центрі уваги, тож використовуйте цей день для важливих зустрічей чи переговорів. У коханні можливе приємне зізнання або мила несподіванка. Скорпіон. Завтра може відчутись внутрішня напруга, але це лише знак, що час щось відпустити. Не бійтеся змін, вони ведуть до кращого. День ідеально підходить для аналізу себе і своїх стосунків. Увечері спокій і тепло принесуть відновлення.
Стрілець. Завтра буде багато енергії, пригод і потенціалу для нових початків. Не стримуйте себе, але й не забувайте про відповідальність. День добре підходить для подорожей, навчання або відкритих розмов. У любові буде відчуватись грайливість і натхнення. Козоріг. Завтра з'явиться шанс зробити важливий крок у кар'єрі або фінансовій справі. Ви будете зібрані, впевнені та переконливі. В особистому житті варто підтримувати більше довіри та глибини. Не бійтеся проявити почуття, і вони будуть почуті. Став лайк та не забудь підписатись, щоб не пропустити свій гороскоп на завтра.